Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд нових акцій за АТБ, які діють з двадцять шостого березня по перше квітня. Подивимось з вами і овочі та фрукти, і молочні продукти, і м'ясо, консерви, ковбаси. А солодощі, чай та каву залишимо для наступного відео, яке вийде вже сьогодні. Тож приємного вам перегляду, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку.
Мандарин Мандор шістдесят три гривні за один кілограм. Лимон вісімдесят три гривні, апельсин п'ятдесят чотири. Помела перший гатунок шістдесят гривень за кілограм. Яблуко Red Prince п'ятдесят дві гривні. Golden сорок вісім гривень. Red Chief в ту ж саму ціну. Яблуко сортове сорок чотири гривні. Знижка двадцять п'ять відсотків на яблуко сортове першого гатунку тридцять три гривні за такий пакуночок. Буряк коштує двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Картопля першого гатунку двадцять одна гривня шістдесят п'ять копійок. Капуста першого гатунку сорок чотири дев'яносто, морква тридцять п'ять дев'яносто. В акції картопля рання першого гатунку дуже гарна, велика, тридцять три гривні шістдесят копійок, одинадцять відсотків знижка. Огірки по сто двадцять гривень за кілограм, це гладкі, і такі в пупиришку по одинадцять гривень за сто грамів. Томати в акції тепличні першого гатунку майже дев'яносто п'ять гривень за кілограм, коктейльні по сто сорок гривень. Корінь імбиру першого гатунку дев'ятнадцять гривень, це ціна за сто грамів. Капуста пекінська вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок за кілограм. Ще в акції часник по п'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів. Цибуля по дванадцять п'ятдесят п'ять. І картопля першого гатунку двадцять вісім дев'яносто. Такий дуже гарний тортик іріска з арахісом шістсот п'ятдесят грамів, повітряно-бісквітний сто шістдесят три п'ятдесят. Ще в акції торт «Своя лінія» грильяж з арахісом. Тут вага п'ятсот грамів, ціна двісті сорок шість гривень. Буду заокруглювати. Торт бісквітний «Своя лінія» Даринка двісті двадцять одна гривня за шістсот п'ятдесят грамів. Такий дуже гарний рулет «Своя лінія» персик бісквітний за двісті п'ятдесят грамів сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Так він виглядає.
Тістечка заварні своя лінія з кремом двісті грамів в упаковці шістдесят вісім гривень. В акції йогурт своя лінія вісімсот грамів п'ятдесят три гривні. Полуниця, персик манго або вишня черешня. З карткою АТБ буде трохи дешевше п'ятдесят гривень двадцять шість копійок. Спробуй новинку першим. Сирок глазурований своя лінія два в одному. Вишня та чорна смородина по сімнадцять гривень за шістдесят грамів. І правда, якась новинка, я не бачила такі раніше сирочки. В акції сир кисломолочний, нежирний п'ять відсотків або дев'ять відсотків. Ціна відповідна шістдесят п'ять гривень, сімдесят гривень вісімдесят копійок і майже сімдесят п'ять гривень за дев'ять відсотків жирності. Сир зернистий ферма з вершками тридцять сім сімдесят за сто вісімдесят грамів. Сир кисломолочний президент зі сметаною та наповнювачем курага п'ятдесят дві гривні. Ще в акції такий сир кисломолочний, нежирний, триста грамів, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний своя лінія триста грамів в такій упаковці п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Сметана просто наша триста грамів у банці зі стовідсоткового фермерського молока, зроблено в Україні. Ціна тридцять сім п'ятдесят. Молоко яготинське три і два відсотка жирності, сорок шість гривень коштує. Є молоко трохи дешевше, своя лінія ультрапастеризоване два і п'ять відсотка жирності, тридцять шість сорок. І масло молокія солодковершкове бутербродне шістдесят два відсотка жирності, вісімдесят дві гривні. Ось воно. Кефір ферма два і п'ять відсотка жирності. В упаковці вісімсот сорок грамів, сорок дев'ять гривень. Кефір Галичина нежирний сорок вісім вісімдесят. Сир филата м'який від торгової марки Преміалі п'ятдесят три п'ятдесят за сто вісімдесят грамів. Сир плавлений вершковий ферма п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Такий сир. А, ні, це не сир, це продукт молоковмісний сирний, плавлений пастоподібний. двадцять п'ять дев'яносто за сто шістдесят грамів.
Сир м'який делюкс, вершковий або з додаванням трав шістдесят три п'ятдесят за сто сімдесят п'ять грамів. Ще сир в акції такий за сто грамів шістдесят гривень, подрібнений шістдесят сім гривень. І такий твердий дванадцять місяців сто вісімдесят грамів сто шістнадцять гривень. Ось такий сир по п'ятдесят вісім п'ятдесят, королівський, пластинками сто тридцять п'ять грамів. І такий золотий каштелян, теж п'ятдесят вісім п'ятдесят. Так, перейдемо зараз на ковбаси. Бачу виріб фаршовий, ковбасний ряд, смачний з молоком п'ятдесят чотири п'ятдесят за п'ятсот грамів. Ковбаса варена, розумний вибір куряча, триста грамів, першого сорту двадцять сім дев'яносто. Ковбаса варена м'ясна лавка тигриня за чотириста грамів сімдесят дві гривні. Така курка своя лінія копчено варена. Продукт з м'яса птиці варено копчена. В упаковці майже кіло чотириста і за сто грамів вісімнадцять гривень буде. Шинка нарізка, м'ясна лавка, своя лінія, асорті. тридцять дві гривні двадцять копійок за сто грамів. Ковбаса салямі преміум напівкопчена тридцять дві гривні за дев'яносто грамів. Венеція сиров'ялина сорок п'ять сімдесят. Фарш курячий п'ятсот грамів від торгової марки Глобіно дев'яносто дві гривні. Фарш своя лінія домашній охолоджений за п'ятсот грамів дев'яносто дев'ять сімдесят. Ковбаски для гриля це м'ясо мюнхенські свинячі шістсот грамів в упаковці дев'яносто гривень сімдесят копійок. Стегно своя лінія вогняна сальса в маринаді. В упаковці майже один кілограм, ціна тринадцять сорок чотири за сто грамів. І гомілка наша ряба в маринаді десять вісімдесят за сто грамів. В упаковці теж десь один кілограм.
Філе золотко курчат бройлерів. Охолоджене шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. В упаковці кіло, кіло чотириста, десь так буде. Бачу, акція на пельмені від торгової марки Мішутка. З телятиною. Такі в синій упаковці чотириста п'ятдесят грамів сімдесят шість п'ятдесят. Філейні, це в зеленій упаковці дев'яносто дві гривні. Із м'ясом індички сто дві гривні. Це жовта упаковочка шістсот п'ятдесят грамів. Хінкалі своя лінія кавказькі вісімдесят вісім вісімдесят за один кілограм. Своя лінія. Сир плавлений Молендам. Хохланд з грибами. І все. По дев'ятнадцять дев'яносто за сімдесят грамів. А ні, ще є вершковий. Отут розібрали, не бачила. Сир своя лінія вершковий п'ятнадцять гривень за сімдесят грамів. Сир плавлений комо, бекон або вершковий по шістнадцять п'ятдесят. Це буде вигідніше, аніж Молендам на цьому тижні. Закуска з шинкою та сиром своя лінія двадцять сім гривень, сто вісімдесят грамів. Тісто своя лінія листкове шістдесят вісім сімдесят. Таке за дев'ятсот грамів. Гарна ціна на міні з куркою та грибами заморожені. Легко. Коштувало сто тринадцять гривень, а зараз сімдесят. Готуй за двадцять хвилин. шістсот грамів в упаковці. Хачапурі по-аджарськи заморожені триста грамів дев'яносто п'ять шістдесят. Булочка бутербродна, хот-дог Максі з кунжутом три штуки сто вісімдесят грамів тринадцять п'ятдесят. Нектар садочок яблучний гранатовий, яблуко виноград тридцять вісім тридцять яблуко виноград і тридцять вісім дев'яносто яблуко гранат. Подорожче буде варіант ананасово-яблучний сорок вісім гривень. Сік томатний один літр, розумний вибір сорок дві гривні двадцять копійок.
Курка своя лінія у власному соку, безкісткова. триста двадцять п'ять грамів у банці п'ятдесят п'ять гривень. Курка з булгуром сорок чотири сімдесят, триста двадцять п'ять грамів. Червона квасоля з м'ясом індички. Це щось таке цікаве. триста двадцять п'ять грамів сорок шість сімдесят. Паштет Оніс з печінки курей та курчат. Консерви м'ясні стерилізовані. За двісті сорок грамів сорок п'ять гривень. Скумбрія своя лінія натуральна з додаванням олії. двісті сорок грамів п'ятдесят одна гривня. Сардина своя лінія атлантична бланширована в олії сорок шість десять. І сорок три гривні атлантична натуральна з добавленням олії. Олія рафінована олейна за вісімсот п'ятдесят мілілітрів, вітамін Е, омега шість, шістдесят вісім дев'яносто. І така олейна соняшникова рафінована сто п'ятдесят шість гривень. Тут така ручка. Хочу подивитися об'єм один і вісім літрів. І олія не рафінована. Це не для жарки, це в салат або в заправки. Ціна шістдесят вісім шістдесят чотири за дев'ятсот мілілітрів. Соус від Чумак французький з гірчицею двадцять два п'ятдесят за двісті грамів. Соус сирний від Густо. Там небагато залишилось. сто вісімдесят грамів, майже двадцять гривень. двадцять дві гривні від Чумак, солодкий чилі. І від торгової марки Оліс теж солодкий чилі, двадцять три гривні шістдесят копійок. Майонез своя лінія європейський. Своя лінія вже майонез робить, не бачила такий. триста грамів в упаковці. Ціна двадцять дев'ять двадцять. Тут навіть жовток яєчний, а не сухий. А ні, сухий яєчний. Ну, можна спробувати. Майонезний соус своя лінія легкий, п'ятсот грамів. Така велика упаковка. двадцять сім гривень.
Рататуй своя лінія стерилізовані п'ятдесят одна гривня сорок копійок за чотириста сімдесят грамів. Рагу з обсмажених овочів в томатному соусі «Господарочка» шістдесят п'ять дев'яносто. Огірки мариновані верес, європейські корнішони п'ятсот грамів, а маса основного продукту двісті п'ятдесят, дев'яносто п'ять гривень. Гриби печериці своя лінія п'ятдесят п'ять шістдесят за двісті сімдесят п'ять грамів. Гриби від торгової марки Делюкс дев'яносто сім п'ятдесят, але тут вага чотириста п'ятдесят грамів.